Карпати мої, я у вас в полоні. Щораз, коли вирушаємо у творчу подорож на побачення із красою срібної землі, на згадку приходять саме ці поетичні рядки. Бо природа наших гір не може залишити байдужими нікого, хто хоча б раз доторкнувся поглядом і серцем до різнобарвної палітри квітучої нескошеної трави. Тому й не випадково, що саме тут, у цьому місці, де бере свій початок славетна ріка Уж, а Закарпаття межує зі Львівщиною, на Ужоцькому перевалі і в найближчих до нього селах відбувся пленер художників, які вже не вперше пишуть сповідь своїй рідній і неповторній землі. Ми навмисно сьогодні запросили мистецтвознавця на найвищу точку Ужоцького перевалу, аби ви побачили, де народжується краса, яку потім аналізуєте і спостерігаєте на виставці.
Таке прекрасне запитання. Справді, сьогодні тут знаходишся серед цієї, ну, такої грандіозної панорами карпатської, серед такого захоплюючого, вражаючого краєвиду. І ти знаєш, у мене сьогодні таке, мабуть, вперше відчуття, що я жалкую, що Всевишній не нагородив мене тим талантом, яким нагородив наших живописців, відтворити, ну, цю захоплюючу красу, звичайно, але і ті почуття відтворити, передати, ті емоції, які відчуваєш від зустрічі з цими чудовими краєвидами.
Пане Петре, насолоду від навколишнього середовища я бачу на вашому обличчі, його не заховати від нашого ока, ока нашого оператора. Я знаю, що ви любите дерева, а тут це якраз те місце, де вас надихає на творчість. Тож, як оцінюєте сьогоднішній день і цей пленер, який ви організували?
Ну, ідея виникнення пленеру в мене із жінкою разом. І нас дуже піддержали наші спонсори в цьому плані.
Прекра- Прекрасні умови создали для нашої творчості, для творчої роботи. Прекрасні умови, і ми з великим натхненням взялися за роботу. Я скажу, я скажу, що ми хотіли застати ранню весну, але тут пізніше все цвіте. Але це таке місто, Ужок, це лю-, худ-, любиме місто художників. Тут і так є що малювати. Тут прекрасна церква, яка має триста років. Прекрасна дерев'яна велика церква. І потім тут дуже красиві краєвиди. І ці поля, і ці, і, і ці квітуче поле, і ці польові квіти діють на художників. І всі дуже таким, таким натхненням е, прийнялися за роботу. І, і можна сказати спокійно, що дуже хороші етюди, бо так, це пленерна, пленерне мистецтво. Це означає пленер, що малювання на, на воздусі, на природі. Були такі моменти, що дощ падав, але можна було малювати, була нам создана і майстерня, і можна було там малювати, хто малював. І що я хочу сказати? Це ми дуже довольні всі, тому що Ужок, це тут ходили наші корифеї, великі Бокшай, Манайло, Коцка, Кашай сюди ходили малювати. Це дуже таке місто притягує до себе, бо тут прекрасні такі могутні гори і, і дуже для художників багато тем.
Колись відомий закарпатський поет Василь Густі присвятив цьому чарівному дивовижному куточку на Березнянщині такі поетичні рядки. На ужку, там, де уж витікає, я присяду і сил наберусь. Хвиля пісню мені награває, це ж бо треба мені, не комусь. Може, вдячна, що я поділяю світлу радість і тиху журбу, й джерельце, що її напуває, я від літ молодих не забув. Може, рада за те, що до неї аж сюди я у гості прийшов. Я ж тут відгомін долі своєї сподівався знайти і знайшов. Мов колись із струмочка черпаю для душі чистоти і тепла, чи прийде хтось, того вже не знаю, колись так до мого джерела. Йосипе Михайловичу, мабуть, митець по-справжньому і комфортно себе відчуває лише на природі, тому що вона дає і наснагу до творчості, і натхнення.
Да, я, ну, як ми говорили вже, що я художник, який малює на пленері, працює на пленері, а після того я Як завжди, закінчую роботу в майстерні. Я їх довожу, щось убираю, щось додаю. А мистецтво моє, <clears throat> моє все зроблено на природі. Тягне вона мене. Ви бачите, яка красота зараз тут. Ну як то то не малювати? Ну, та я стараюся, стараюся на, на, зафі, зафіксувати якісь моменти із життя нашої природи, нашої карпатської природи.
От за своє творче життя скільки доводилося бувати на природі, настільки важливі ці спілкування з вашими колегами, адже ви не лише малюєте, ви й спілкуєтесь.
Так оці пленери, то якраз такий спосіб, що йдеш на природу, малюєш, але фактично спілкуєшся із художниками, із колегами своїми. Раніше було, коли ми виїжджали на пленер ще, боже, років п'ятдесят тому назад, це були наші корифеї, був Бокшай. Малював я з ним, з Монайлом малював, з Коцком, Шолтесом, Глюком. Всі вони е, виїжджали на пленер, і всі вони е, ну, не вчили нас, а вони вчили, ми вчилися од них, як вони малюють.
Творчий доробок художників, котрі приїхали на пленер, зростав з кожним днем. До нашого ж приїзду він перетворився у невеличку виставкову галерею. Приємно, що серед митців були не лише художники із досвідом, а й ті, хто приїхав сюди не лише показати свою майстерність, а й повчитися таємницям малярства у своїх старших колег. Іване Васильовичу, чому зараз пригадала історію, колись робила програму про медиків і назвала матеріал «Операція через плече хірурга». Це коли студенти через плече хірурга дивилися на операцію. А зараз ситуація зовсім інша. Ми зараз на пленері, де важливо почути ваше слово.
Віктора я зустрів вперше на пленері. Я його полюбив за його скромність, за щирість, за ввічливість, як він з радістю допомогти може і так далі. Ну, пару раз там десь ми поговорили про живопис, коли він малював, як що, я йому свою думку там висказав, дещо порадив. Він з задоволенням це приймає, і я бачу результат моментально, так що він дуже здібний хлопець. І я би радий ще з ним зустрітися десь, коли вже я буду малювати.
От пригадуючи свою, можливо, юність, для вас важливо було почути поради митця вже з досвідом?
Це було дуже важливо. Ви знаєте, я вже, значить, ну, може, буду повторятися, але ці моменти, коли я малював з Бокшаєм, з Коцкою, і пам'ятаю, ну, ми молоді хлопці, двадцять, двадцять два роки, двадцять п'ять років, Йосип Йосипович малює, ми так на ципочках підходимо ззаді, значить, щоб подивитися, як він там працює. От. І так десь ідеш, ідеш, там камінчик або веточка трісне, ти зупиняєшся, завмираєш, а він так, значить, повертається, значить, та, ти вже знаєш, що далі вже ступати не можна. Розумієш? От. Тому що старші художники взагалі не любили, щоб дивитися, як вони працюють. Ні Бокшай, ні Кашай, ні Коцка, ні хто. Він став, він з тобою говорить, буде з тобою годину говорити, але не, щоб не видно, як працює, розумієш? Ну, тому що це є інтим, розумієш? Це то, то є інтимне мистецтво.
І все ж ті уроки ви в якійсь мірі отримували?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Е, просто деколи одна фраза художника і запам'ятовується на все життя.
Вікторе, нарешті ми побачимо, що починається полотно художника. І зафіксуємо також своєю камерою, що ж ти тут таке побачив цікаве.
Відчуття переповнення, йде таке свіже повітря, експресія сильна на цьому пленері. Ще так сталося, що я мав нагоду познайомитися із Іваном Васильовичем Бровді, і він влив якби новий колорит у наш пленер. Тобто це настільки добра, цікава людина, тобто він мені багато чого розповів. Тобто десь я використовую тепер його прийоми, от, і мені стало набагато легше працювати, тому що все-таки поради такого метра, колориста, як Івана Бровді, я думаю, що це неможливо, не, річ дуже важлива для художника, як для молодого митця взагалі. От. І Зараз я працюю над краєвидом, теж вранці ми з ним встали, вийшли, переглянули тут гарні мотиви. Причому колорит Ужка дуже такий гармонійний, тому що з одного міста можна повернутися і зразу зробити декілька робіт, тобто не обов'язково кудись далеко ходити, от, щоб шукати мотиви.
Цікаві зустрічі і цікаві знайомства. Вони не лише несуть в собі позитивні емоції, а й надихають на творчість. Пане Михайло, як це зрозуміти? Дивлюся перед собою зараз матеріал моїх колег київських, який називається «Михайло Сусла. Людина осінь». А зараз початок літа. То що ж ви тут робите, якщо ви любите осінь?
Так не буду ж чекати осінь. Треба пробувати малювати і літо. <laughs> Я так думаю. Я знаю. Треба пробувати все, хоча літо малювати важко. Закарпатці полюбляють осінь, весну, зиму.
Угу.
Ну, я думаю, що треба вчитися малювати літо. Якщо
Людина, яка народилась на срібній землі, має любити абсолютно всі пори року.
так. Правда.
От ви з Кам'яниці. Це дуже відоме місце і улюблене для митців Закарпаття. Ваші перші кроки у мистецтво, пригадайте.
Так, завдяки тому, що я проживаю в Кам'яниці, я і, напевно, став художником. Тому що перші кроки мої я почалися із, від... із бачення того, як працюють великі люди, народні художники Василь Григорович Габда. І це основна людина, яка заклала мені основи для того, щоб стати художником. Десятки років я вчився від нього, як малювати. Особливо камерні речі, такі там потік, дерева, струмочки. Ну, а потім вже було навчання і вели великі роботи по, по, по області. І так з видатними людьми, з Антоном Михайловичем Кошаєм, Іваном Івановичем Зілько. Ну, багато їздив. Були пленери у республіканської, я дуже, дуже молоді роки вже був учасником республіканської ще тоді виставки. А потім так склалося, що Союз розпався, треба було виживати, і кожен пішов своїм шляхом.
Але ви не покинули мистецтво, ви дотепер малюєте.
Так само я залишився. Живу лише з того, як вмію, так помалюю.
І знаєте, що приємно? Приємно, що саме тут, на Ужку, всі згадують своїх вчителів, відомих закарпатських митців.
Так, бо без них би нас не. Я думаю, що це правильно, бо не було б цих видатних людей, і нас би не було, або були б зовсім іншими. Якщо б не було цих людей, цього, ну, цього покоління.
І тому я вважаю, що якщо вже приїхали на пленер, то треба робити хоча б якісь більш-менш реалістичні роботи, хоча б для себе.
Ми атакуємо мистецтво.
Хтось до нас.
От бачиш, як добре, з усіх усюд до тебе прийшли. Тому що ти лише розпочав свою роботу. А художники кажуть, що не всі люблять, щоб хтось стояв за спиною.
Я страшно люблю, коли мене оточують, особливо ззаді, по спині, коли відчуваєш погляди, за... діти дуже люблять дивитися діти, як художники малюють картини. Тут в ближайших селах ми їздили, і вчора це було, і позавчора, Верхній Бистрий. Значить, діти підходять, ми питаємось обов'язково, як їх звати. Ми їм даємо гроші, вони несуть морозиво з розрахунку плюс художник. Значить, і це дуже гарна виходить картина потім. Діти розказують про своє життя в селі. Ми, ми знаємо вже історію цього села трохи, і, звісно, вже виходить потім цікавіше робити, тому що знаєш, що у тебе є глядачі, навіть знають і бачать тебе по телевізору, вони ж цікавляться, кажуть, о, ми цього бачили, художники на Тисі. Ну, вас знаємо. Ну, кажу, дуже гарно, гарно дякую.
Ну, знаєш, наша творча група все встигає. Я сьогодні хотіла подивитися, наскільки рано прокидаються художники. Не визначилась. Треба тут побути, мабуть, тиждень, щоб знати, чи довго сплять художники.
Ну, деякі, деякі вночі навіть не сплять. У нас є старші колеги, які вони вночі, мабуть, приходить муза. Ну, я думаю, буду старшим, до мене теж буде приходити муза. І я буду так вранці. Ну, о п'ятій встають. Усик, наприклад, о шостій вже всіх будить, і вже малює в шостій. Каву п'є о п'ятій, а малює о шостій. Ми вже цей режим знаємо і підпорядковуємось. Так що восьма година у нас вже масовий такий психоз. Робочий психоз. Малюємо, всі малюють.
Ну, у вас благодатна пора після обіду, якраз зараз те, що треба для роботи. Тож які відчуття?
Ну, самі приємні відчуття. Я людина природи, я, я дуже люблю, бо що я живу в природі, в селі Лікіцари, це моя батьківщина, так що я там дуже... Я малюю там, живу, бачу всі періоди року, зима, осінь, весна, літо. Я всі роки ці люблю, пори року, і я їх відчуваю. І, мабуть, це, ну, до глядача хочу донести цю красу, неймовірну красу. Вона трошки сувора, ця краса, вона підкупає, але вона дуже сувора, тому що жити і працювати в цих краях надзвичайно тяжко. І, тому що вона, ми її сприймаємо, цю природу по-своєму, ми переносимо на картини, і ми бачимо колір фарби, змішання фарби, як вона фарба сидить, грає на полотні. Але люди, які тут от поряд з нами оточують нас. Вони мусять косити сіно, вони доглядають за худобою. І для них, наприклад, сонечко може заважати, їм потрібно дощ на сьогодні, а нам дощ не потрібно, нам дощ заважає для роботи. Так що це є життя. Але в цьому я бачу весь тот сенс того життя, тому що ми все-таки своїми роботами можемо показати хороший приклад, і, мабуть, люди відчувають, що їхній край тут так от оспіваний в роботах дуже відомих художників.
Запитання до мистецтвознавця. Чи не позаздрили ви по-доброму художникам, які в такій красі творять свої полотна?
Звичайно, позаздрила, але такою гарною, доброю, білою заздрістю. Адже зібратися в товаристві колег, в товаристві однодумців, в товаристві приятелів – це прекрасна можливість, це дає прекрасну наснагу для творчої роботи. Робота в пленері – це вже така традиційна форма креативної діяльності художників. Адже ми знаємо з початку вже минулого століття, із європейського досвіду мистецького життя, що такі виїзди на пленери, групові виїзди митців на пленери, вони завжди були дуже плідними і дуже корисними. Звичайно, тут зібралися художники різні, і за віком, і за характером, і за своїм мистецьким творчим досвідом, за рівнем професійної майстерності. Ну, це зрозуміло. Адже в мистецтві нема солдатів і нема генералів, є рядові, є більш високі чини, але все-таки вони всі митці, і кожен по--різному дивиться на світ, і кожен має якісь свої уявлення і свою, свій метод візуалізації побаченого. Тут немає чисто абстрактних робіт. Все-таки всі роботи, які ми сьогодні бачили, вони базуються на натурних спостереженнях. Але кожен відтворює бачене по-своєму. Скажімо, Петра Шолтеса більш такий ясний, дохідливий, реалістичний, картинний світ. Він більш з більшою, ну не те що повагою, а з більшою увагою ставиться натури, до натури і намагається більш точно відтворити те, що він бачить. Він створює такий своєрідний портрет природи, портрет тої місцевості, яку він хоче відтворити. Хоча, звичайно, він тут залишає свої почуття, він залишає тут свої емоції, він відчуває ту настроєвість, яка панує в тому природному середовищі, яке він відображує. А, скажімо, Тарас Усик більш аналітичний, Він більш синтетичний, більш узагальнений і більш асоціативний. Тобто в його полотнах тут більше натяків, більше алегорій і менше такого правдивого реалістичного відтворення. Але це не значить, що один художник кращий, другий гірший, ні. Просто це різні бачення, це різний підхід і різне розуміння відтворення в мистецтві.
Кажуть, що квіти частіше можна побачити на полотні художниць. Спірне твердження. І все ж сьогодні Габріела Шолтес переконала нас, що польові квіти – це улюблена тема жінки.
Дуже люблю квіти. Вони е, мені з дитинства привив батько. У нас вдома з дитинства було дуже багато квітів, роз. І потім поля. Цілі були в ромашках, у різних польових. І я їх іще більше люблю, як любі інакші квіти. Бо вони такі, вони прямо сміються друг до друга. Вони дають натхнення, вони дають життя. І кругом радість. І, і квітам всі раді, я думаю. Чого ж ми всім даримо квіти, коли в них праздник? І я просто рада всім любим квітам. І
Я тільки зайшла, тільки ми приїхали на пленер, ви тут вже давно, вже тиждень. Я звернула увагу, три роботи, такі сонячні, яскраві квіти. І навіть не бачачи підпис, я зрозуміла і вгадала твій почерк. Це твої роботи. От як над ними працювалося?
так вони, ну тут всі поля надихають. Просто неможливо їх не малювати. Бо, бо якось їх малюєш, стараєшся передати, але то, що на природі, що Бог создав, то дуже важко передати. Бо воно таке не повторити.
Незабутнім і по-справжньому творчим був кожен день пленеру для закарпатських митців. Вони не лише вміють працювати, а й розважатися. Як же ми здивувалися, коли на подвір'я туристичного табору завітав дивакуватий гість. І хто б у ньому впізнав народного художника України, якби він сам не розкрив свого секрету. Не можна не згадати і тих, хто створив справжній родинний затишок і творчий спокій для наших учасників. Погодьтеся, адже це важливо. І хоча кажуть, не хлібом єдиним живе людина, запашні страви також необхідні для повноцінності творчості. Не треба бути митцем, щоб оцінити мистецтво. Ви медик, пані Люба фізик, ну, можливо, в минулому вчитель фізики. Але вас всіх поєднало мистецтво. То що ж скажете про цей пленер? Це вже вдруге вони у вас.
Ми дуже раді, що вони вибрали цей наш чарівний куточок, який ми дуже любимо і який є нашою такою отдушиною в житті, де ми проводимо всі вихідні. Зимою на лижах катаємось, влітку відпочиваємо. І ми вражені тим, як вони на цьому пленері, я особисто працювала, бо не їздили за ними в дощ минулий раз, не бачили всього. А зараз це дійсно ми дістали величезне задоволення. Ми ще познайомилися із митцями, яких у нас минулий раз не було.
Юрій Васильович.
Бровди, та, це, це взагалі нас зачарував до, до такої глибини душі, що це, це просто фантастична людина. Ну і Тарас Усик ще не був. Ми познайомилися із їх роботами. Вони фантастичні. Ми раді, ми відчуваємо цю красоту, ми її сприймаємо і дуже раді, що вони вибрали саме нас, наші гори, нашу цю красоту.
От, от першому завжди краще, легше говорити, правда?
А свої?
Але, але і ви скажете кілька теплих слів, тому що ваше добро вони помітили, воно йде з душі, з вашої посмішки чарівної.
Нічого. Справа в тому, що нам хотілося їм зробити приємне. Ну, а так як ми все-таки закарпатські жінки, то ми намагалися накривати столи їм, подати ті блюда, які, можливо, в місті вони не куштують, і намагалися зробити так, щоб їм було все з задоволення, щоб вони е, смакували це. І дійсно їм це все сподобалось. А з другої сторони, я також далека була від мистецтва. І зараз, як не дивно, я вже починаю сприймати і зміст, не лише зорово картину, кольори, але вже відчуваю вкладену їхню думку, ідею. Ну і взагалі ми дуже задоволені.
Як поєднати крутизну гори із тихим плином річки у долині? Зима і літо лишень до пори роздалені такі в житті людини, бо мить ота, якій з'єднати їх, і невловима нами, й незбагненна, життя уміло від людей таїть свою бистрінь і музику Шопена.